Переглядаю інтернет і іноді дивуюся. Рейкові дровоколи різних виробників, звертаю увагу просто на вагу. Вага сто двадцять кілограмів, сто п'ятдесят кілограмів, сто вісімдесят кілограмів. Вага дровокола Артмаш складає двісті п'ятдесят кілограмів. двісті п'ятдесят кілограмів – це значить означає, що ми його робимо з досить товстого заліза, і цей дровокол відноситься до категорії промислових дровоколів. Подивіться, за основу, е, станіну ми беремо вісімнадцяту двутаврову балку, щоб цей дровокол служив вам довго. Ніж зроблений з товщини двадцять міліметрів з легованої сталі. Маховики важать, два маховика важать порядка сімдесят п'ять кілограмів. Ще раз підкреслюю, звертайте увагу на вагу. Вага – це прямий показник, що дровокол зроблений з заліза, він мощний, він потужний і він прослужить вам довше.